Під керівництвом міського голови Володимира Москаленка в понеділок, 30 січня, відбулася щомісячна апаратна нарада, під час якої традиційно підвели підсумки проробленої роботи та було окреслено заходи на найближчий час. Першим звітував секретар міської ради Володимир Вигівський. До повноважень секретаря міської ради належить організація роботи ради, координація діяльності її постійних комісій, сприяння організації виконання їх рекомендацій. Варто наголосити, що у минулому році відбулось 11 сесій Коростенської міської ради сьомого скликання. Всі вони транслювались в онлайн-режимі, тож побачити, як триває робота ради, міг кожен охочий. За минулий рік депутатами було прийнято 546 рішень, що стосуються різних сфер життєдіяльності міста. Слід наголосити, що 70% депутатів вперше обирались до міської ради. Тож головним завданням Володимира Вигівського було показати, як працюють комунальні підприємства, організації та установи, що фінансуються із міського бюджету. Для депутатів організовувались ознайомчі екскурсії.
Прикрістю мушу зазначити, що активність депутатів в таких поїздках була дуже низькою. Відсоток участі депутатів у 5 ознайомчих поїздках, які відбулися у 2016 році, по фракціях виглядає так. Наш край 53,3%, Укроп, Батьківщина, Опозиційний блок, Радикальна партія по 20%. Від блоку Петра Порошенка, Нової держави жодного депутату на таких навчальних поїздках не було. Як на мене, то прийняття мудрих, виважених, конструктивних рішень, не маючи уявлення, чим займається і як працюють ті чи інші підприємства і установи, є неможливим.
Продовжуючи, Володимир Вигівський наголосив, що завдяки проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН незабаром у Коростені запрацює новий сервіс для городян під назвою «Особистий кабінет мешканця». Доповідач пояснив присутнім, що це за нововведення та що собою представляє програма.
Впровадження якої дасть можливість прямих комунікацій між депутатами та виборцями по округу щодо проведення опитувань, звернень, відповідей, електронний документообіг про підготовку проєктів рішень, проведення опитування населення щодо таких проєктів рішень, електронного і поіменного голосування з оприлюдненням всіх результатів. Все це робить більш відкриту та підконтрольну виборцям роботу кожного депутата.
Далі секретар міської ради окреслив стан справ щодо розвитку земельних відносин та землевпорядкування територій міста. В сфері будівництва найбільшу увагу було приділено проведенню капітальних ремонтів приміщень закладів освіти, медицини, культури та спорту. Щодо будівництва житла, то справи гірші, ніж у 2015 році. Проте зрушили з місця питання виділення землі учасникам АТО. 67 земельних ділянок вже мають своїх господарів.
З питання діяльності виконавчих органів ради у сфері збалансованого економічного і соціального розвитку міста перед зібранням виступив заступник міського голови Олександр Ясинецький. Він зауважив, що в Коростені діє стратегічний план розвитку міста, відповідно до якого були відкориговані загальноміські програми. Нині їх 19, нещодавно їх було 42. Тривають роботи із енергетичного менеджменту. Минулого року багато уваги приділялось міському пасажирському транспорту. Розроблено ряд нових маршрутів, триває робота і по підтримці розвитку підприємництва. Щодо інвестиційної привабливості міста та залучення інвестицій, то тут є ряд проблем, і вони не місцевого значення.
Я вважаю, що в окремо взятому місці не можна зробити прорив в плані залучення інвестицій без врегулювання питань відносин бізнес-держава на рівні держави. На жаль, це так, про це багато говорять, але ефективність роботи і Верховної Ради, і Кабінету Міністрів в цьому напрямку ми з вами бачимо і відчуваємо, що це покращення буде не сьогодні і, як мінімум, не завтра. Хоча перспективи є, всі чекають умов, які б дали можливість вкладувати свої гроші в Україну. І таких бажаючих є досить багато. Але є дуже великі ризики щодо освоєння цих коштів в подальшому в Україні.
Про виконання особистих службових обов'язків та організацію діяльності підпорядкованих структурних підрозділів міської ради доповідав і заступник міського голови Леонід Якубовський. Йому доводиться відповідати за діяльність житлово-комунального господарства міста, яке сьогодні має безліч проблем.
Комунальні підприємства міста завжди працюють в авральному режимі із-за нестачі обігових коштів, браку кваліфікаційних кадрів, зношеність техніки. В цьому році ще додалася одна проблема – це невиплата державою пільг і субсидій, яка держава надає мешканцям, отримувачам житлово-комунальних послуг.
За словами Леоніда Якубовського, тривають системні роботи по заміні мереж тепло- та водопостачання і водовідведення. У 2016 році було встановлено 52 лічильники обліку тепла. На вимогу сьогодення було створено 14 ОСББ. Нині в Коростені їх 39. Через програму розвитку ООН на їх ремонт було залучено 600 тисяч гривень. Пріоритетним завданням на 2017 рік залишається асфальтування доріг, ремонт тротуарів та освітлення. Маємо і невирішені питання.
На жаль, ми зменшили ефективність роботи по збору твердих побутових відходів, і всі ми це відчуваємо і бачимо, який стан в місті. Хоча ми придбали і встановили майже 100 нових контейнерів. 30% буквально за місяць-півтора, як ми їх встановили, просто зникають. Багато зроблено в міському парку, але, на жаль, для покращення відпочинку дітей нам вдалося зробити мало. Маю надію, що в цьому році там з'явиться нова площадка, і буду надіятися те, що там з'явиться на цій площадці і Скайпарк.
Заслухавши доповідачів, міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки роботи підприємств, установ та організацій за січень та відзначив позитивні тенденції. Щодо роботи у лютому, то цього місяця відбудеться звіт міського голови та нагородження переможців міського рейтингу конкурсу «Гордість міста».
Підготовка до гордості міста. Як на мене, один із таких заходів, поки ще цікавих, я би всіх вас попросив, щоб ви долучилися до цього. Поки матеріалів мало поступає, але подивитися всі галузі. Ми ж десь живемо, не в якомусь там простору вільному. Знаємо сусіда, знаємо працівника в іншій галузі, знаємо свого колегу, який працює там, і багато-багато. Тому можна пропонувати, а вже комісія буде відбирати із тим, щоб ми на самом ділі показали там протягом місяця, як гарно працювали коростенці, і, зокрема там якісь особистості в 2016 році.
Завершуючи, Володимир Москаленко закликав всіх до плідної роботи та співпраці.
Надзвичайних.